Всім привіт! На календарі 1 січня починається новий велосипедний рік. Погода радує, плюс 8 сьогодні, дуже тепло, сонячно, але трошки вітряно. Але то таке. Я сьогодні виїхав трошечки по-домашньому катнути, по ґрунтам, по лісам. Дощів, снігів давно не було, трошки все підсохло, але місцями все одно трошки калабаньки було, але то дрібниці, скрізь я проїхав, не застряг, не гепнувся. А все тому, що їхав сьогодні на отакому велосипеді, на двопідвісі, на таких широченних колесах. Ну як, в порівнянні з моїми гревельними, це доволі широкі колеса. І велосипед реально пройшов скрізь, де я сьогодні їхав. Чудовий апарат, про нього я вам сьогодні і розкажу.
Як то кажуть, в новий велосипедний рік на новому велосипеді, але велосипед не новий, він 2011 року, точніше, рама 2011 року, якщо я не помиляюся. І він не новий як в прямому сенсі того слова, так він і не новий для мене. Ну, це не мій велосипед, дали мені його затестити. Це у нас Scott, не знаю, що за модель, якщо з'ясую, може десь тут ще напишу. Починаємо огляд. Одне колесо, друге колесо, педалі, шатуни, задні зірочки, передня зірка, гальма задні, гальма передні, кермо, сідло, задній амортизатор, передня вилочка і моя фляга під інструменти. От такий коротенький огляд на цей цікавий велосипед. <laughs> Жартую, жартую. Зараз я більш детально розкажу про нього, про всю його специфіку. Але я не дуже розбираюся в оглядах велосипедів. Не знаю, як то правильно робиться, закопуватися в оці всі нюанси. Просто по факту розкажу вам, що тут є, з чого він складається, з чого він зроблений. А ви вже самі для себе вирішуєте, чи хороший велосипед, чи не дуже. Але, як на мене, непоганий. Отже, починаємо з керма. Кермо у нас карбонове іде. Легеньке, карбонове. І як їдеш, воно трішечки тако, як на мене, грає. А може, то мені так здається. Але я вже звик до барана, на такому кермі трішечки мені незручно. Хоча, а чому незручно? У мене на Леоні таке саме кермо, але мені здається, що це трошечки вужче, ніж на Леоні. Гальма тут гідравліка Shimano Deore LX. Передні, задні. Так, що тут у нас далі? Манетка перемикання задніх швидкостей у нас стоїть Shimano Deore, теж саме LX, здається, 11 швидкостей. Вилочка в нас Fox. Отака во. Не знаю, що воно, наскільки вона якісна і гарна. Ви всі академіки велосипедних наук краще за мене все знаєте, тож, я думаю, самі вирішите для себе, що це воно за вилочка. Колеса в нас, якщо я не помиляюсь, не карбонові, здається, все ж таки алюмінієві. 26-ті. Передня гума у нас Continental Mountain King 2.2, а задня гума Schwalbe Dobby Nick, здається так. Теж колеса 26. Втулочки тут не підписані. Я не знаю, що воно передня.
Задня. Але знаю власника велосипеда, тож він за ним дбає. І аби що ставити не буде, втулочки тут хороші стоять. Гальма, я вже казав, гідравліка. Shimano Deore LX. Позаду так само. І з втулочками розібрався. Втулочки тут Novatec. Що позаду, що попереду. Вічик трошечки забруднився, бо я поки сюди до лісу доїхав, трішечки забруднив. І він до мене трішечки бруднуватий вже приїхав. Я його повитрав, помив, <laughs> але знову його забруднив. Тож не звертайте увагу, це не музейний експонат, це вільчик працює, на ньому катають, тож нічого дивного, що він трішечки брудний. Так, педалі. Тут стояли контакти, я поставив свої топталки, шатуни карбонові. Ну, рама, до речі, теж карбонова. Так, що це у нас? Задній амортизатор от такий. DT Swiss, здається. Чи Scott. Коротше, я в них взагалі не шарю. Подивіться, скажіть, що воно хороше чи не дуже. Сідло в нас, до речі, доволі зручне. Мені сподобалося. Я на ньому одразу сів, поїхав, не підлаштовував ніде нічого для себе. Система у нас тут 1 на 11. Передня зірочка отака маленька. Не знаю, скільки тут зубів на ній. Скільки тут? 34, здається, пишуть. Так, 34. І тут система 11, а що тут по зубам, я не знаю. Але така доволі здоровенна сковорідка. Задній перемикач теж Shimano Deore. І що у нас тут ще є? Отут на рамі от така розмітка йде, то походу на вагу різного велосипеда, скільки треба підкачувати аморт. Здається, я це я так розумію, що воно там зображено. Проводка всіх тросів іде не внутрішньорамна, зовнішня проводка, але це не проблема, я вважаю, тим паче велосипед не сучасний, не новий, нормально. Я, до речі, ніколи не бачив таких підсиділів. Дивіться, як воно йде, підсиділ інтегрований прямо в раму. І ось отут аж кріпиться сідло. Цікаве рішення, я з подібним ще не зустрічався. Гріпси тут звичайні.
Я звик, що у мене на ліончику тут ще стоїть такі невеличкі ріжки, воно якби трошечки мені руку стримує, фіксує. Тут немає, ну, власнику зручніше кататися. Є блокаут вилочки, ось він стоїть. Sigma велокомп'ютер. Ну, такий цікавий екземпляр. Цікавий велосипед. Я взагалі не маю досвіду катання на двопідвісі. Але на цьому проїхався і враження чудові. Реально, їдеш як на дивані в порівнянні із гревелом. М'якенько, жодні камінчики, ямки, гілочки в лісі не відчувається, м'якенько, плавно, так жух, жух. Везе чудово. Чудова прохідність. Резина така моцна, груба, щеплення з поверхнею чудове. Гребе, вигрібає. Звісно, що вона вже пошарпана кілометрами і часом, але нічого, ще походить і довгенько може походити. І діапазону швидкостей теж вистачає для того, щоб піднятися в горку, в калабаню проїхати, оминути потихеньку. Коротше, цікаво. В порівнянні із гревелом, ну, це зовсім інше. Ну, дійсно, а що тут порівнювати гревел і двопідвіс? Зовсім різні класи велосипедів. Зовсім вони себе по-різному на дорозі відчувають. На асфальті він їде повільно, поки швидкість набере. Дійсно, він легкий, він маневрений, але по асфальту це не його. Він поки такий валкий. Гревел же навпаки сів по асфальту, як попхнув, аж гай шумить. А на ґрунтах, в грязі, по такій місцевості, в лісі, по листю, він зовсім інакше себе поводить, ніж гревел. Оце його стихія, він їде впевнено, не поспішаючи, долає все, що трапляється йому на шляху. І гревел, навпаки, тут їде, йому тут вже важко, грузне, колеса провалюються, і за гілки чіпляються. Ну, в мене ще на гревелі колеса, такі гума вузенька. Я думаю собі ставити смартсеми широченні, максимально, які можуть стати на мій гревел. Тоді і в ньому збільшиться прохідність, але я втрачу швидкість. Але я на швидкість ніколи на гревелі і не катаю, він у мене для подорожі, щоб нагрузити його і важким поїхати кудись там в мандрівку по різним дорогам. Ото його, тож, я думаю, на смартсемах буде непогано. Поставлю. Отакий цікавий велосипед. Що думаєте про нього? Напишіть в коментарях, цікаво і мені почитати. Я думаю, цікаво буде і власнику цього велосипеда дізнатися Щось про свій велосипед, що про нього думають підписники каналу. Цікавий екземпляр. Як вам, до речі, двопідвіси? Чи маєте ви двопідвіс, чи маєте досвід на них кататися? І взагалі, як вони вам заходять, чи не дуже. Щодо мене, то велосипед цікавий. Вперше на ньому проїхатися було прикольно, але загалом це не мій варіант. Це не мій клас велосипеда, тому що він створений для більш агресивної їзди по пересічній місцевості, з витребеньками, так і так і так далі, тому подібне. Я люблю велоподорожі, я люблю кудись поїхати, щось цікаве для себе поглянути, дослідити, відкрити нові шляхи, виїхати кудись з наметами. От таке, велотуризм я полюбляю. Тому мені дійсно гревел буде більш підходящим, більш доречним. А якщо говорити про двопідвіс, то якщо б він у мене з'явився, то я б не знаю, де б я на ньому катався. По селу виїхати в магазин з магазину, десь такого коло села, поїхати в ліс, катнути трішечки там десь ґрунтами. Ну, на тому і все. Тому для себе двопідвіса я не бачу, він мені дійсно не є потрібним. Ну, я не знаю, де б я на ньому катав, я не полюбляю такий стиль катання, як підходить для двопідвіса. Але загалом тако виїхати, відчути щось новеньке, спробувати його. Чому б і ні? Тож, якщо у вас двопідвіса немає, але маєте можливість десь його взяти на тест, катнути, щось для себе новеньке, цікавеньке спробувати, то чому б і не катнути. Отаке сьогодні вийшло коротеньке, лайтове відео. Якщо будуть питання, ви знаєте, що робити. Залишайте їх в коментарях, спробую на них відповісти. Або я, або, можливо, власник велосипеда теж долучиться до обговорення цього ровера. Дякую всім за увагу, дякую, що були на каналі. Підписуйтеся на канал, ставте коментарі, залишайте вподобайки. До речі, я на каналі відродив свою стародавню рубрику «Смачно з географом». Перше відео вже туди залив і думаю, буду і надалі туди заливати відео, де я щось смачненьке готую. А я готувати люблю так само, як і люблю кататися. Тож, не пропустіть, переходьте за посиланням, десь воно тут з'явиться. І <laughs> дивіться смачненьке відео. Всім гарного нового року, всім всіх гараздів, щоб у вас завжди в холодильнику був борщ і щось до борщу. До нових зустрічей, до побачення!